Врятуймося або помремо.
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві, хоч і болісні українські фільми, та й не тільки українські, які варто переглянути кожному українцю. Тому сьогодні настав час познайомитися з головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу.
Сталін хотів підкорити націю,
Забрать у них все. Сдавить их.
заморивши її голодом.
Погибнуть могут миллионы.
Кто об этом узнает?
Маю битися за свою країну.
Прикрыть границы, никого не выпускать.
Це не просто голод. Це голодомор.
Они думают, у них есть выбор. Они ошибаются.
Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Гіркі жнива». Цей фільм – один із небагатьох творінь сучасного кінематографу про голод в Україні, який був штучно влаштований радянською владою в 1932-33 роках. Основна сюжетна лінія розвивається на тлі цієї страшної трагедії і розповідає як про ситуацію в цілому серед сільських жителів, так і про долю однієї сім'ї, яка жила в непрості часи. Вони своїми очима могли бачити смерті сотень тисяч своїх співгромадян, в той час як чиновники бенкетували і вивозили зерно складами. Хлопець і дівчина давно любили один одного і хотіли одружитися. Однак настають складні часи, і їхня доля виявляється невизначеною. Герой не може сидіти, склавши руки, і відправляється на боротьбу проти тих, хто грабує його село. Невелика купка селян намагається протистояти добре озброєним загонам НКВС, і настає момент, коли вони зазнають поразки. Коли Сталін просуває амбіції комуністів у Кремлі, молодий художник Юрій веде боротьбу за врятування своєї коханої Наталки від голодомору, від якого в кінцевому рахунку загинули мільйони українців. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, відгук коментар, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитись чи не дивитись цей фільм.
Якщо я врятую хоч одне життя, я жив недаремно.
Довгоочікуваний український фільм «Конотопська відьма» розповідає історію кривавої та жорстокої помсти прадавньої відьми із Конотопу російським окупантам за смерть її коханого. Вийде на великих екранах України до Дня Незалежності. Перша стрічка з майбутньої лінійки фільмів жахів, у центрі яких героїні з міфологічним бекграундом, що борються зі злом на тлі поточних подій. Охоплена жагою до помсти, відьма розпочинає свій кривавий шлях розплати. Кожна наступна смерть жорстокіша за попередню. Відьма упивається пекельним болем кривдників, але чи вдасться їй протистояти мороку, що поглинає її, та залишитися на боці світла? Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Саме ваш коментар дуже важливий.
Фільм «Будинок Слово» – це історія про письменників та поетів розстріляного відродження. За наказом Сталіна 1927 року в Харкові збудовано особливий будинок, який згодом отримав назву «Будинок Слово». Тут оселилися кращі українські митці – поети, письменники, художники та режисери, найкращих представників української літератури, аби змусити працювати на благо радянської системи. Сама лише можливість жити тут вже була для тогочасних творців визнанням. Якось у будинку з'являється новенький. Він працює коректором преси та понад усе мріє влитися в когорту провідних письменників. Аби оселитися, тут йому дійсно знадобився талант. Талант підслуховувати та переповідати все почуте агенту НКВС. Герої фільму пишуть романи, кохаються, шпигують, а потім зникають безвісти. Роман між поетесою Раїсою Троянкер та Володимиром Сосюрою теж був, як і скандали з дружиною Сосюри. Коли Раїсі було 16, вона втекла з дому з Умані з дресувальницею тигрів, працювала в цирку. У фільмі Хвильовий показав, що радянський письменник має бути мертвим, тому що все те, що влада хотіла зробити з письменниками, це не було свободою слова. Хвильового вважали основним прозаїком тієї епохи. Більшість з них ця система потім вбила. Фільм розповідає реальну історію, як комуністичний рай перетворюється на комуністичне пекло. Чи будете дивитися цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Фільм «Смертельна зона» або «За межею». Фільм зображає недалеке майбутнє, 2036 рік, у якому оператор дрона «Гарп» разом із військовим Лео шукає в зоні військових дій між Україною та проросійськими бойовиками зброю, що загрожує всьому людству. Між тим з'ясовується, що Лео діє не цілком так, як передбачали його творці, де йде жорстока війна, але людям вже не доводиться воювати на лінії фронту, оскільки новітні технології дозволили створити андроїдів і різну розумну техніку. Війна ведеться за допомогою пілотованих дронів, якими пілоти керують з землі. Одним з таких пілотів є молодий і дуже кмітливий хлопчина Харп, який порушив субординацію, за що в покарання отримує направлення до капітана Лео. Харп вміє мислити нестандартно, а саме така людина потрібна капітану Лео, секретному прототипу штучного інтелекту. Разом їм належить відправитись в смертельну зону військових дій для виконання відповідальної місії. Дивитись чи не дивитись цей фільм вирішувати лише вам. Фільм «Клондайк» – це спільний фільм виробництва України та Туреччини, який вийшов у 2022 році, що робить його ще більш цікавим і міжнародним. Сюжет фільму розгортається навколо загадкової історії, яка розігрується в одному із найжорсткіших періодів світової історії – Першій світовій війні. Головні герої опиняються в епіцентрі політичних і військових інтриг. Це захоплююча історія, яка глибоко пронизана драмою, що розкриває людські долі історичних персонажів. Кожен з них має свої мотиви та життєві цілі, які впливають на розвиток подій у фільмі. Глядач буде переживати разом із героями всі найскладніші моменти війни, відкривати їхні секрети та внутрішній світ.
Марина Горбач, талановита режисерка, керувала процесом зйомок. Її вміння створити атмосферу напруження та зворушливості допомогло створити фільм, який захоплює з перших кадрів і не випускає з рук до самого фіналу. Фільм втілює в собі унікальні риси обох культур, збагачуючи глядача різноманітністю та глибиною. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Обов'язково напишіть в коментарі, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Державний секретар», який знято в жанрі політичної драми. Головна героїня – жінка на ім'я Елізабет Маккорд. Нещодавно вона отримала відповідальну посаду пост державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Невідповідна робота для тендітної жінки, подумаєте ви, але як би не так, адже цій леді до снаги провести навіть найвідповідальніші переговори і вирішити найзаплутаніші головоломки. При всьому цьому вона відчайдушно намагається зберегти теплі стосунки всередині власної сім'ї, не втратити зв'язок із сином і зберегти любов і розуміння з чоловіком Генрі. У минулому Елізабет Маккорд була блискучим агентом-аналітиком Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. Кілька років тому вона вирішила покинути службу з моральних причин. Президент Сполучених Штатів помирає за загадкових обставин, і його наступник запрошує нашу героїню зайняти високу державну посаду. Колишній агент вирішує повернутися на державну службу в якості держсекретаря США. Президент високо оцінює її ділові якості. Він високо відгукується про її аполітичність, цінує її досконале знання Близького Сходу, її знання мов і талант нестандартного мислення та аргументації. Вона прониклива, винахідлива, розумна і кмітлива. Саме ці якості забезпечують їй гідне місце серед усіх агентів США. Новий пост обіцяє героїні не тільки перспективи. Тут їй доведеться зіткнутися з низкою неабияких конфліктів і скандалів, інтриг і розслідувань. Але сильна жінка з гідністю все подолає і вийде переможницею з будь-якої непростої ситуації. «Снайпер. Білий ворон» – фільм про російсько-українську війну. Пацифіст дивак Микола разом зі своєю вагітною дружиною Настею живе на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляється від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті можливо. Наївний світ Миколи руйнується з початком війни на Донбасі. Після втрати дружини та домівки він вступає в добробат у лави снайперів. З дивака математика насміхаються, але згодом завдяки своїй впертості він доводить, що з ним таки варто рахуватися. На мою думку, це найкращий фільм в Україні. На жаль, він дуже актуальний. Дійсно рекомендую, бо фільм максимально якісний. Який фільм будете переглядати в першу чергу, напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Бувай!